Вітаємо на каналі сто запитань. Як добре ви знаєте нашу географію? До вашої уваги друга частина великої вікторини «Усе про Україну». На вас чекають двадцять п'ять запитань про найцікавіші місця нашої країни. Готуйтеся перевірити свої знання. Починаємо.
Яка загальна площа території України? шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Це найбільша за площею країна, територія якої повністю розташована у Європі. Де розташований географічний центр Європи, офіційно визнаний в Україні? Біля села Ділове в Закарпатській області. Це місце позначене історичним кам'яним знаком та стелою. Яка найвища гірська вершина України та яка її висота? Гора Говерла в Карпатах – дві тисячі шістдесят один метр. Говерла є частиною Чорногірського масиву і символом українських Карпат. Яка найнижча точка України? Куяльницький лиман – мінус п'ять метрів нижче рівня моря. Куяльник розташований в Одеській області та є найсолонішим лиманом Причорномор'я. Тест. Зі скількома країнами Україна має сухопутний державний кордон? А. шість, Б. сім, В. вісім. Б. сім. Україна межує з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Росією і Білоруссю. Яка найдовша річка в Україні в межах її території? Дніпро – дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Загальна довжина Дніпра становить дві тисячі двісті один кілометр. Вона розділяє країну на дві частини – правобережжя та лівобережжя. Яке найбільше за площею природне озеро в Україні? Ялпух в Одеській області – сто сорок дев'ять квадратних кілометрів. Розташоване в дельті Дунаю, належить до лиманного типу озер. Які два моря омивають Україну на півдні?
Чорне і Азовське моря. Азовське море є внутрішнім морем, яке сполучається з Чорним Керченською протокою. Як називається найбільша пустеля Європи, розташована в Україні? Олешківські піски в Херсонській області. Це другий за розмірами піщаний масив у Європі, який часто помилково називають пустелею. Тест. Який клімат переважає на більшій частині території України? А. Субтропічний. Б. Помірно-континентальний. В. Помірно-морський. Б. Помірно-континентальний. Клімат характеризується теплою весною, помірно жарким літом і помірно холодною зимою. Яка найдовша гірська система України розташована на заході країни? Карпати. Українські Карпати формують кордон між помірною та гірською кліматичними зонами. Яке місто є найбільшим портовим та адміністративним центром Північного Причорномор'я? Одеса. Розташована на узбережжі Чорного моря. Це великий промисловий, культурний та туристичний центр, відомий своєю унікальною історією та архітектурою. Яка крайня північна точка України? Урочище Петрівське біля села Грем'яч. Це урочище розташоване в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. Як називається велика річка, що частково формує кордон України з Румунією на півдні?
Дунай. Ця річка формує дельту на території Одеської області, де розташоване місто Вилкове.
Тест. Яке найглибше озеро в Україні? А. Ялпух. Б. Світязь. В. Синевир.
Б. Світязь. Воно розташоване в групі Шацьких озер у Волинській області, відоме своєю чистою водою.
Яка гірська система розташована на півдні України?
Кримські гори. Вони займають південну частину Кримського півострова. Найвища точка – гора Роман-Кош, тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів.
Яка частина України традиційно відома як найбільш хлібна завдяки чорноземам? Степи центральної та південної частини України. Ці території мають одні з найродючіших у світі ґрунтів – чорноземи.
Як називається найбільше озеро Солончак на Кримському півострові? Сиваш – Гниле море. Це система мілководних заток, відділених від Азовського моря Арабатською стрілкою. Яка річка впадає в Балтійське море, беручи початок на Львівщині? Західний Буг. Річка бере початок на Подільській височині. Вона належить до басейну Балтійського моря, як притока Вісли, і формує частину державного кордону України та Польщі. Тест. Яка крайня південна точка України? А. Мис Тарханкут. Б. Мис Сарич. В. Коса Арабатська стрілка. Б. Мис Сарич, розташований в Криму поблизу селища Форос. Це найпівденніша точка України. Яке озеро називають морським оком Карпат? Озеро Синевир – це найбільше високогірне озеро України, розташоване в Закарпатті. Яка річка утворює мальовничий каньйон в Кам'янці-Подільському? Смотрич. Каньйон річки Смотрич є унікальним географічним об'єктом, навколо якого історично розвивалося місто.
Де розташований біосферний заповідник Асканія Нова?
У Херсонській області, на півдні України. Це один із найстаріших степових заповідників світу, відомий своїми унікальними екосистемами та колекцією тварин. Яке місто називають українською Венецією через численні канали?
Вилкове. Місто розташоване в дельті річки Дунай на Одещині, де замість вулиць використовуються канали. Фінальний тест. Яке місто є центром етнографічного регіону Буковина? А. Ужгород, Б. Чернівці, В. Тернопіль. Б. Чернівці. Чернівці історично є центром Буковинського краю, відомі своїм університетом та архітектурними ансамблями.
Вітаємо! Ви успішно завершили другу частину нашої великої вікторини про Україну. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Не пропустіть продовження. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мегавікторина на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові виклики та відкрити для себе більше дивовижних фактів про Україну. До нових зустрічей!